Всім привіт! Вийшло оновлення на мод My Winter Car Expanded Winter Features. У нього вийшло оновлення, ой, я вже пролистав. Во воно. Ну, в мене то виключено, щоб не було так тяжко. Що зразу в очі кидається, це як менюшка з My Winter Car. Ну тут тільки Сацума, ну, ну там там Талболтанус. Як воно там не забув вже. Але менюшка як з My Winter Car. То таке от синє, от оновлення ще дев'ятого вересня. Продовжуємо заходимо. <coughs> Заходимо на збереження. Але зразу кидається, що меню оновлене в моді Expanded Winter Features. Посилання там лишу в описі на, на мод. Але реально це прикольно. Оновлення вийшло на My Winter Car. Ну давай, грузися. От тут появився. Ой. Я вітаю, що чути звуки, просто на вулиці дощ падає. Ну давай. О, пішло. Грузиться. Ну давай, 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 грузись. О!
Що зразу кидається в очі. Дві нові полоси Body Temp і Sweet Pot. Тут от є пічка. Ви чуєте? Вам чути, думаю. Так, тут трохи каряво на текстуру стола. Но вона пічки є. Треба включати, щоб персонаж не почав вмикати, щоб персонаж не почав, не почав мерзнути. Ну, це оновлення на My Summer Car вийшло. Ще тут увімкнути. І ялинка. Ну, звичайні ці всі коробочки. Ще персонаж починає мерзнути. Добавлений цей пар. Та й поспимо.
Ai, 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 ai.
То персонаж хоче спати у нас. Реалізовану енергію споживає. Співають пташки, як в My Winter Car. А, знак. Тепер відправляємося в гараж. Тут співають пташки. Вмикаємо пічки, щоб тут реалізовано що лічильник електрику. А, ні, то не реалізовано, це дівчата стало.
Ту, ту.
Меню, от, оновлене то меню. Ну, і тут є дорога. Тепер сніг, тут все снігом. Можна просто буквально доїхати на машині сюди. Тут катаються діти. Мабуть, це діти. Ну, от є дороги такі. Можна просто взяти, буквально доїхати на цій дорозі до сюди, <laughs> до магазину. І веде сюди. Зараз такі дефектики тут є. Ну, можна просто взяти, буквально доїхати на машині до флетері, ну і до інших. І кудись ще. Ну, баня, як і баня, завжди банею було. Баня як баня. Машина закинута снігом. Співають пташки, як в My Summer, як у Minecraft. Ну, баня, яка була, така і лишилась. Нічого вона не змінилась.
Баня як баня.
Jumalauta. Jumalauta.
Ну, яка була, така є.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Проте ми, як завжди, забили болт. А на що ж?
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
О, дефект в моді на українську мову. <laughs> Кстати, він ще повітрям тепер видихає, як в My Winter Car. Тут додавалися нові будівлі. Він ще закритий, а яка то година? Зараз одинадцять.
Perkele. Perkele. Saatana.
Всі закриті. Тут можна купити каву. Можна відкрити цей домик. Страшним звуком відкривається. А закрити не можна.
Jumalauta. Jumalauta.
Ще не ще б відкрилися, було б взагалі супер. Ну, або звичайний чувак, який продає рибу. Щуку, точніше. Щоб знати, де я сацуму дів.
Riteli, Ritelin autokatsaus.
Звичайно, болт є.
Hyvää huomenta. Huomenta.
Щоб ще би ці люди появились. А, І вони ще працюють без того. І взагалі по барабану. По барабану. По барабану їм стукати. Треба, куди я тут дім. Тут покрити снігом. Ну і, і це покрити снігом, і всередині аж. Щоб ці кузова, щоб були пророблені, щоб снігом покривали. І ця машина снігом покрита, посипана снігом.
Terve, terve, terve.
Знову заводимо.
Mikä oli, mikä oli pojalla mielessä? Mielessä?
Ну, ось такі люди, якби вони всередині. Тут якби, ну,
Voi vittujen kevät.
край
Kevät.
обороженого снігу. Тут нічого собі скільки снігу накидано. Ну, старалися з оновленням.
Jumalauta.
Чувак тільки там по поляні постійно. А, це тріщина річка.
Voi saatana.
Ну, ось оновлення було, огляд оновлення.
Saatana.
Правда, там ще чуваки закриті, може, вони зараз відкрились. А, ще арена добавлена.
Voi vittujen kevät. Kevät.
Ще наш виконання було. Я не знаю, чи вона працює.
Ei saatana.
Може, зараз вже там вони відкрились. Мушу ж показати. Яка тут вже година? А, перша.
Ну, зараз не виходить їх показати, тому що вони закриті. А на цю кофту можна купити. Оце можна куп- купити. Можна рукавиці купити, можна цепки купити. Тут можна термометр купити, і ще можна тут карту купити. Тут. Ну, теж тут теж можна купити термометр. Тут можна кофе, кофе купити. Чого, чувак? Ну, тут рибу продається, як завжди. Я, ну, на, тут буду закінчати.
Voi vittu.
Всім па-па-па-па.